Вай, какие люди! Що за люди в Голлівуді? Щиро радий вас вітати. Мошко моє треба звати. Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов не просто так. Ай, вай, вай, ту сколько люду! Буду торги много суду. Може, куплю, може, збуду. А що треба, я продам, бо я маю файний крам.
О, ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою торгуватись і про Бога забувати.
Хочеш жити, нас дурити. Ми без тебе вмієм жити.
Розступіться, Ірод цар, нашим світом володар.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями. Чи не так, жиде?
Так, так, ясніший царю. Хочеш злото, лізь до самого болота. Маєм, царю, новину. Всип нам золота, ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі в місті.
Де родився ваш Месія, і владика, і надія? Де родився цар той новий? Я до бою вже готовий. Моє військо все начати, щоб мечем його потяти, щоб не став на моє місце, буде з нього мокре місце.
Що задумав ти лукавий? Знає світ, що ти не правий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Ого-го, я вже тут. Хтось закликує за мною, буду вас стинать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти мені завжди служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси того, хто в вертепі народився, з пречистої воплотився.
Те маля, що у яскині, має владу в світі нині. Ні, не можу я його здолати. Я тебе прийшов забрати.
Нюх-нюх, ням-ням, скажу я вам, що чую тут я грішну душу, її з собою взяти мушу.
Ходи, ходи зі мною в пекло, там дуже, дуже, дуже тепло. Ходи, мій друже, не впирайся, в смолі гаряченькій скупайся.
Почекайте й на мушка, я захоплю грошей трошки. Скільки коштує путівка, вам депозит чи готівку?
Любий, нас сьогодні сили. Душу дай, та й в підземелля.
Ну тоді пішли туди до тепло, хоч під землю, хоч у пекло.
Всі до Бога на погане не дивіться, хай Господь благословляє, добру долю посилає.
Тільки віру в Бога майте, а хто Бога споминає, місця злому там немає. Бо надія всього світу в Вифлеємі народилась, воля Божа вже сповнилась. Сина Божого вітайте, колядуйте, прославляйте.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога бачуть, туче, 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 ту. Йосип старенький, колише дитятко, люляче, люля, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога бачуть, туче, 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 ту.
Величний цей день, весела новина, вітає Ісуса маленька дитина. Хоче побожнє слово сказати, хоче принести вам слово до хати.
Разом з маленьким Ісусиком нині ми поздоровимо усіх в Україні і у Канаді, у кожній оселі. Будьте здорові, будьте веселі!
Хай вам в усьому Бог помагає, Христос ся рождає.
Бог предвічний народився, світ умить переплотився. Хочем з вами заспівати, Богу славу, честь віддати.